Доброго вечора. З новинами середи 18 вересня кореспонденти каналу ВІТА.
Про те, чому сьогодні у міській раді вручали дитячі візочки, розкажу вам я, Ірина Дідух.
На вулиці 600-річчя 70 замінюють труби.
Сьогодні на даний час по гарячій воді, а завтра маємо переврізки робити по опаленню.
Про переможців загальноміського конкурсу «Зразкова садиба 2013» далі у випуску я, Роман Гах.
Немовлятам коляски, батькам квіти та побажання довгих років життя у мирі та злагоді. Так міська рада поздоровила сім'ї, в яких діти народилися на День міста. Цього року, 7 вересня, у Вінниці на світ з'явилось семеро дівчат та четверо хлопчиків, розповідає Ірина Дідух.
11 ось таких дитячих візочків сьогодні даруватимуть в міській раді батькам, діти яких народились 7 вересня, в день міста Вінниці.
Хотів би привітати, враховуючи нашу традицію, всіх діточок, які були народжені. Взагалі я всіх хотів би привітати, взагалі, коли народжується дитина. А особливо тих, які народились у день відзначення нашого міста, і по нашій традиції ми всіх і відзначимо, і сьогодні вручимо від міської ради подарунки цим прекрасним дітям.
Подарок нам за то, что дочка наша родилась 7 сентября на День города. Ну, ждали, конечно, ждали, но мы не знали, 6 или 7. То есть как-то так, 6 мы в ночь приехали в роддом, а 7 утра мы родились. Чего, это ничего на выбор.
Не очікували, що 7 числа народилася дівчинка. Ну, дуже несподівано, але приємно отримувати подарунки. Дуже вдячні міському голові за його щирість і доброту і за подарунки.
У нас народився хлопчик, ми його назвали Олександром. Якщо чесно, не очікували ми на 7 число. Ну, дуже приємно, здивовані таким подарунком долі і таким подарунком від нашого міського голови. Дуже приємно отримати такий подарунок, він дуже вагомий на сьогоднішній день. Будемо прогулюватись вуличками нашого міста і любуватися ним.
Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Без гарячої води на 2 дні залишились жителі будинків на вулиці 600-річчя та Стахурського. Там міняють водогін. За ремонтом спостерігав мій колега Вадим Потатуєв. Йому слово.
Тут, у дворі будинку на 600-річчя 70, проводять переврізку труби гарячого водопостачання.
Було проведена заміна старих тепломереж на нові, а зараз проводимо переврізки по сьогодні на даний час по гарячій воді, а завтра маємо переврізки робити по опаленню. Старі обрізаються, вже хороняться, тому що нові труби вищі йдуть, і просто обрізаються старі і врізається трубопровод вже новий. Ставиться запорна арматура, от задвіжки. І на даний час от ми подаємо воду будинкам верхнім, а вже внизу це на сьогодні вони без гарячої води.
Роботи по переврізці труби планують завершити 19 вересня до 17 години. Вадим Потатуєв, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Між іншим, житлові будинки Вінниці отримали паспорти готовності до початку опалювального сезону. Документ підписаний інспекцією архітектурно-будівельного контролю Вінницької області. Про це стало відомо на засіданні виконавчого комітету міської ради. За словами директора департаменту міського господарства Василя Броварника, вже відремонтовані котельні, реконструйовані тепломережі, до роботи взимку підготовлені трамваї та тролейбуси та прибиральна техніка.
На даний час теплопостачальними підприємствами спільно з ЖЕКами проводяться заповнення систем опалення житлових будинків. Станом на сьогодні заповнено 714 будинків із запланованих 1219 будинків. Згідно графіка роботи планується завершити до 30 вересня. До початку зимового періоду проведено роботи по зашпарюванню тріщин та швів в дорожньому покритті загальним обсягом понад 20 кілометрів. Для збільшення пропускної здатності вулиць виконано вибірковий капітальний ремонт з розширенням перехрест, це вулиця Пірогова, Гніванське шосе. Майже завершені роботи по вулиці Пирогова, Зодчих та розпочаті на сьогодні роботи по розширенню перехрестя вулиці Свердлова, Козицького. Для забезпечення безпечних та комфортних умов пересування мешканців та автотранспорту в нічний час протягом 2013 року по експлуатації зовнішнього освітлення на вулицях міста було встановлено додатково ще нові 150 світлоточок. Для боротьби з ожеледицею в зимовий період на сьогоднішній день вже закуплено та складовано 3 тисячі тонн технічної солі. На сьогодні оплачено постачальнику ще 10 вагонів, яка буде поставлена найближчим часом. На сьогодні на 85% підготовлено для роботи в зимовий період спеціалізована техніка, це 76 одиниць, обладнання та спецодяг для комунальних підприємств.
Ряд завдань були виконані Більше, ніж були заплановані. Це говорить про те, що це інвестиція в більшу стабільність проходження опалювального сезону.
Дізнатися про свого дільничного інспектора міліції, подивитися, як він виглядає, на який номер йому зателефонувати та поспілкуватися з ним наживо через інтернет і залишити інформацію. Відтепер це можливо за допомогою нової електронної системи. Вона вже працює в тестовому режимі. Про це нам розповіла начальниця сектору зв'язків з громадськістю обласної міліції Анна Олійник.
Система «Твій дільничний», вона працює в тестовому режимі. І вже невдовзі громадяни зможуть цією системою користуватися. Зараз поки що вона в режимі тестування. Така система створена для того, щоб кожен українець мав доступ до інформації, яка стосується його дільничного інспектора, міг оперативно проконсультуватися з міліцією з важливих питань, які перебувають в компетенції міліції, надати повідомлення. Звичайно, всі ці повідомлення можуть виставлятися на сайт, крім тих, які містять конфіденційну інформацію. Всі повідомлення будуть братися негайно до уваги, на них буде реагування. Тобто і люди можуть на цьому сайті знайти як інформацію, тобто телефони, адреси дільничних інспекторів, їхні фотографії, і зможуть, скажімо так, спілкуватися в мережі онлайн зі своїм дільничним інспектором міліції. Це зроблено для зручності громадян і для профілактики правопорушень, і для встановлення діалогу з людьми.
Відділ Могилів-Подільської міліції захопили місцеві молоді люди. Вони вимагали звільнити затриманих. За таким сценарієм відбулись командно-показові навчання на полігоні Калинівської військової частини.
За легендою, група хуліганів намагається захопити відділок Могилів-Подільської міліції, щоб звільнити затриманих за грабіж та розбій друзів.
Є провокатори, які просто законопослушних громадян збирають і направляють на протиправні дії для порушення громадського порядку, захвату приміщень райвідділів. Нами сьогодні було проведено тактико-навчальні і командно-штабні навчання по спеціальному плану оперативному «Хвиля», де було задіяні більше 500 співробітників. В принципі, дії зведеного загону, я можу сказати, на оцінку добре. Є недоліки, які нами були виявлені під час цих командно-штабних навчань.
Меблі ручної роботи за перемогу в конкурсі «Зразкова садиба 2013». Так міська рада подякувала вінничанам, які власноруч та зі смаком облаштували свою прибудинкову територію. Цього року за звання зразкової садиби змагалося понад 100 господарів. Кращими визнали два будинки. Подробиці має мій колега Роман Гах.
Ми на старому місці на провулку Щорса, біля будинку номер 22А. Саме цей будинок переміг у загальноміському конкурсі «Зразкова садиба 2013». Ось так виглядає одна з двох кращих у цьому році садиб міста. Вона належить родині Іващуків.
Мені дуже приємно, що таке сталося. І знаєте, я ніколи не думала, я багато разів бачила цю передачу по Віті «Найкраща садиба» і завжди собі так думала, люди, напевно, це дуже щось так, ну це якесь таке, розумієте, перше, це подія, а по-друге, для цього треба, напевно, мати спеціальне якесь образування, там, і все. Але вийшло так, що, виявляється, це можуть зробити прості люди своїми руками і не так дорого, і не так важко. Ну, 2 роки ми працювали над облаштуванням садиби. Ми маємо тут такий чарівний ставочок. Це зона для душі, ми так її називаємо в себе, зона для душі. То ми тут п'ємо каву, тут ми сидимо. А маємо дві такі клумбочки, на яких весною тут дуже все цвіте гарно. Ми підбираємо такі квіти, щоб вони цвіли весною. От. А далі у нас за хатою у нас вже йде зона города. Це називається зона папина, тому що в мене чоловік дуже любить цим займатися. І, власне, без допомоги чоловіка і моєї мами я би нічого не зробила.
Зразкова садиба. Дякую вам за вашу активну позицію. Дякую.
Була утворена комісія, яка і визначала переможців. Критерії оцінки, як я вже сказала, були жорсткими. Перше – це садиба, яка зроблена практично своїми руками, з фантазією, з любов'ю. Обов'язково, щоб людина сплачувала за всі комунальні послуги, обов'язково, щоб вона приймала участь, активну участь в громадському житті.
Шостий рік вже проводиться саме цей конкурс «Зразкова садиба». Якщо говорити про цей рік, то 162 було заявки, 162 заявки, так? Вибрали 22 самих кращих садиби. Із них, от цих 22, комісія вибрала дві найкращих. Одну на лівому березі міста Вінниці, другу на правому березі. Якщо говорити взагалі, для чого це робиться, ну, по-перше, досить важливо зрозуміти те, що без нас самих, без тих людей, які проживають в цьому місті, нічого, ніякі покращення, ніякі зміни вони не відбудуться.
У подарунок господарі зразкової садиби отримали ось такий комплект меблів ручної роботи. Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
Такою була інформаційна середа. Про події четверга дізнавайтеся завтра о 7:40. Про них розповість Ольга Сольвар. Наші новини можна переглянути в інтернеті, адреса сайту на екрані. Прогноз погоди завершує випуск. Гарного вам продовження дня, що минає. До побачення.
19 вересня у Вінниці хмарно, вночі та вранці слабкий туман, дощитиме. Вітер західний 7-12 метрів за секунду, пориви 15-20, температура вночі плюс 8, плюс 10, вдень плюс 13, плюс 15.